Петро Порошенко у соцмережах хизується поїздкою до Берліна, описуючи, як просить зброю для України. Втім, у той час, коли робить свої дописи, сидить із родиною в одному із найдорожчих готелів Лондона. Як випадкова зустріч нашої журналістки Наталки Гончарової із родиною президента коштувала їй відламаного нігтя самою дружиною Петра Олексійовича, і що пан колишній головнокомандувач робить у Лондоні. Дивіться далі у нашому сюжеті.
Центр Лондона – один з найдорожчих британських готелів. Тут одна з моїх знайомих призначила зустріч, аби передати з України ліки для дитини, які не продають без рецепта в Лондоні. Так я і опинилася у місті, де найдешевший номер за добу коштує 1300 євро, найдорожчий – майже 5 тисяч, з вишуканим рестораном у класичному королівському стилі. І так випадково тут під час сніданку я зустріла родину Порошенків. Всіх, окрім старшого сина Олексія.
Добрий день. Петро Олексійович, дуже приємно вас зустріти.
Погодьтесь, складно втриматись і не підійти.
Хочеться просто, я фанатка. Я фанатка.
Навіть не збагнула, що люди ховаються.
Як взагалі, ви давно тут?
Ми вже 3 години.
3.
Не кричи.
Марина Порошенко, вочевидь, знервувала. Петро Олексійович намагається її заспокоїти, вщипнувши за ногу.
Так. Я ж з телефоном. 3. Так. Ну, я ж з телефоном не просто так стою. Ну, я ж з телефоном не просто так стою.
Далі п'ятий президент виходить з-за столу поговорити і вічливо відповідає на запитання.
Ну, просто для себе. Просто цікаво, як ви давно приїхали, чи діти в безпеці?
Ми приїхали сюди 3 години тому і через 5 годин виїжджаємо, бо ми забираємо машини.
Наче скромна жінка.
Про які машини йдеться, я не встигаю спитати. Розмову перериває пані Марина і намагається забрати в мене з рук телефон.
Марина, Марина, ви ж така, наче скромна жінка.
Далі пані Марина трохи заспокоюється, сідає назад за стіл.
Ви ж така, наче скромна жінка.
Шкода лише, що готель навряд чи надасть відео з камер спостереження, які були в ресторані. Ви не побачите, наскільки сильно пані Марина не хотіла, щоб їхню родину побачили в Британії. І наскільки завзято вона видирала в мене з рук телефон, що це смішно сказати, але навіть попсувала манікюр. Петро Олексійович повертається до розмови.
Я спитати, чи всі діти в безпеці, чи ви в безпеці?
Прошу. Ні, не в безпеці.
А де старші діти?
Бо ми на фронті.
А де старші діти?
Бо ми на фронті.
Ну, це в мене трошки друга інформація.
Да, дякую. А ви що робите здесь? А ви що робите тут?
Працюю.
Да. Ну, дякую, працюйте.
Олексій, старший син Порошенко і народний депутат України восьмого скликання, за даними джерел ТСН, був помічений в Цюріху. Від початку війни про себе він нагадав лише один раз. 5 березня написав пост у Фейсбуці.
Бо ми на фронті.
Діти. А де старші діти?
Молодший син, 21-річний Михайло, якого ми побачили разом з його батьками, вочевидь, продовжує навчання за кордоном.
Що стало?
Сам Петро Олексійович в Лондоні буває регулярно. Ось на початку червня його теж випадково побачили на вулиці і сфотографували під час прогулянки з донькою. В той самий час, коли я побачила його у британському ресторані, на його сторінці у Фейсбуці з'явився пост лише про берлінську поїздку і нічого про британські машини, про які він так і не встиг розповісти. Наталя Гончарова з Лондона, ТСН 1+1.